Вітаю, я Євгенія Мотрич. І впродовж наступних кількох хвилин розкажу більше про те, що ви вже можете прочитати на сайті SLAWA TV. Тож про наслідки рішення американського президента ввести мита на імпортні товари, кого зачепить це рішення і які матиме наслідки, у кого і навіщо Латвія планує закупити протипіхотні міни, про енергетичну безпеку України, прогнози експерта з енергобезпеки Михайла Гончара. Про це і більше за мить. Оголошені Трампом тарифи – це бомба, спрямована на глобальну торгівельну систему, яка може призвести до рецесії у США і глобального уповільнення. Так висловився у інтерв'ю у польській агенції преси Гаррі Хуфбауер, колишній чиновник Міністерства фінансів і експерт Інституту міжнародної економіки Петерсона. На думку Хуфбауера, наслідки нових мит відчують на собі інші економіки світу, але радикальність торгівельної війни, що розпочалася значною мірою, залежатиме від їхньої реакції. І на нову митну політику відреагували урядовці Польщі, зокрема міністр фінансів Польщі Анджей Доманський на платформі X написав наступне, цитую, «Це не найоптимістичніший ранок для споживачів і бізнесу, але Польща та Європа вийдуть із цього сильнішими». І у продовження теми США поставилися до союзників гірше, ніж до ворогів, вважає аналітик Центру східних досліджень Роберт Пщель. На його думку, запровадження американським президентом Дональдом Трампом мит на імпортні товари з Європи у розмірі 20% створює хаос та ускладнює життя. Таку думку він висловив в ефірі SLAWA TV. Колишній польський дипломат і чиновник НАТО зауважив, що до запровадження Трампом тарифних обмежень є багато запитань, у тому числі, що стосується фінансового обґрунтування цього рішення.
Дивно складається, що союзники, партнери, найближчі друзі Сполучених Штатів Америки,
Sojusznicy, partnerzy, najbliżsi przyjaciele Stanów Zjednoczonych zostali gorzej potraktowani niż
до них поставилися гірше, ніж до противників, бо взагалі немає митних тарифів щодо Росії, Білорусі і
adwersarze, no bo w ogóle nie ma na przykład taryf na Rosję, na Białoruś, na przykład Koreę Północną i tłumaczenie tam pojawiło się, że
До речі, чому, як ви вважаєте?
Північної Кореї.
no, <laughs> znaczy wytłumaczenie, które zostało przekazane przez Białego Domu, dlatego że są jakieś ale że właściwie nie ma żadnego handlu.
Пояснення, яке було передане представниками Білого дому, що є санкції і що немає торгівлі, але це не до кінця правда, бо з Росією, наприклад, є різні товари, які не охоплені санкціями, близько 3 мільярдів доларів.
To nie jest do końca prawda, no bo chociażby z Rosji są towary nieobjęte sankcjami, to jest około 3 miliardów dolarów. Nie jest to zupełnie bagatelna.
Латвія розглядає купівлю протипіхотних мін у Польщі або Фінляндії. Про це каже міністр оборони Латвії. Нещодавно країна прийняла рішення про вихід з Оттавської конвенції, яка забороняє застосування протипіхотних мін. Урядовець зазначив, що як Польща, так і Фінляндія мають відповідні ресурси для виробництва мін, чим Латвія наразі не володіє. Загалом вихід п'яти країн з Оттавської конвенції – це регіональна стратегія. У вівторок таке рішення ухвалив уряд Фінляндії. Ще раніше про це заявляла Польща та країни Латвії. Нагадаємо, що згадана конвенція існувала з 1997 року. До неї приєдналися 160 різних країн світу. Що змусило держави, які межують з Росією та Білоруссю, вийти з конвенції, читайте докладно на SLAWA TV.
Також на нашому сайті можна ознайомитися з аналітичним матеріалом про долю західних санкцій проти Росії. Здебільшого ми чули про їхнє скасування або заохотити Москву до взаємодії. Хоча Дональд Трамп начебто вже думає про посилення санкцій, тому що Путін зволікає з припиненням вогню. Натомість авторка статті Катерина Трифоненко вирішила комплексно розглянути питання санкцій, тобто їхню мету, ефективність, а відтак доцільність. В інтерв'ю Слави ТВ професорка міжнародної політики Дженні Мазерс розповідає, що частково санкціями це вдалося зробити. Скажімо, російський парк цивільних літаків значно скоротився через брак запчастин. Однак професор Олександр Савченко переконує, що західні країни прорахувалися ще на початку запровадження антиросійських обмежень. Чому? Читайте докладно на Слава ТВ. І наостанок енергетична тема. Україні обіцяли, що вона замерзне цієї зими, що світла та тепла не буде, бо вся енергосистема розбита. Але цього не сталося. Україна пройшла зиму. Завдяки чому в ефірі Слава ТВ пояснив експерт з енергобезпеки, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар.
Протягом літнього, осіннього періоду, та, в принципі, це в режимі нон-стоп. Якщо якісь об'єкти вражались, то відбувалось їхнє відновлення. Окрім того, якраз оператор «Укренерго» зробив практично на 80% підстанцій інженерний захист.
Тому, за словами експерта, Україна нині має більш-менш нормальну ситуацію, але це не означає, що вона не може змінитися, якщо будуть нові масовані комбіновані ракетно-дронові атаки по енергетичних об'єктах, акцентує Михайло Гончар.
Але так чи інакше, вже по суті наприкінці зими, початку осені ми побачили зміну тактики російської. Вони, зрозумівши, що важко уразити захищені об'єкти, вони перейшли до ударів по підстанціям дистрибуційних, регіональних дистрибуційних компаній, де нема такого інженерного захисту. І якраз яскравий приклад – це те, що було в Одеському регіоні.
Більше про енергетичну безпеку України в умовах війни прочитайте на сайті Слава ТВ. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.